Лебідь, щука і рак. Українська народна казка. Плавав лебідь на воді понад берегом, зігнувши шию, дивився у воду. Пливла мимо щука, зупинилась і питає: Скажи, будь ласкавий, де ти буваєш, коли річка замерзає? А навіщо тобі знать? Та я хотіла на зимку куди-небудь утекти, а то під льодом задихаюся без свіжого повітря. Я на зиму лечу звідси у теплий край, та й живу там до весни. Візьми й мене з собою, сказала щука. А чого ж? Про мене все одно. Хочеш, так подамося разом, веселіш буде. Почув їхню розмову рак і каже: Візьміть і мене. Ну ж так що ж, хочеш, вирушай і ти з нами, гуртом веселіше буде. Діждемо осені, а я вам скажу, коли летіти. Лебідь, бач, думав, що як вони плавають у воді, то вміють і в повітрі літати. Минуло літо, настала осінь, лебідь і каже: Ну, пора летіти у вирій, збирайтеся на завтра, після обіду вирушимо у дорогу. Щука сказала ракові, рак подумав і каже: Як же ми, сестро, будемо на сухопутті без їжі? Давай візьмемо із собою на дорогу харчів, щоб нам вистачило до теплого краю. А як же ми візьмемо? Спитала щука. Та давай складемо харчі на візок, упряжемось в нього і подамось. Запросимо і лебедя за компанію, він нам поможе, втрьох потягнемо за собою харчі. Рак і щука добули воза, наскладали харчів і чекають лебедя. На другий день прилетів лебідь і каже: Ну, ви готові, а то я вже лечу. Готові, готові, тільки ти, будь ласка, поможи нам віз вести. Давай ми всі троє впряжемось і подамося. Добре, чіпляйте посторонка мені за ногу. Рак прив'язав лебедя за ногу, свою посторонка взяв у клешні, а щука за третього вчепилася зубами. Ну, разом, рушай! Рак шарпнув назад, хвостиком замелькав, щука стрілою розігналась у воду на глибину, а лебідь, змахавши крилами, рвонув угору. Обірвались всі посторонки, подали возові ходу. Хто з них був винен, а хто прав, цього ніхто не знав, і судити їх ніхто не став.
Тільки жаби добре насміялись і немало дивувались, чого рак і щука не за своє діло брались.